Привіт всім! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня тема – це мобільність, і це тренування вам буде дуже корисне, адже мобільне і функціональне тіло – це молоде тіло. А мобільність – це здатність опорно-рухового апарату виконувати без болю і дискомфорту рухи у досить значній великій амплітуді. Дане тренування я побудувала таким чином, що воно складатиметься всього з 20 вправ, кожну з яких ми будемо виконувати по одній хвилині. У нас буде таймер і буде показано, яка наступна вправа вас чекає. Між вправами інтервал 15 секунд. Це тренування підійде на середній рівень підготовки. Якщо у вас початковий рівень підготовки, ви можете спробувати його виконувати. Якщо у вас з суглобами більш-менш все нормально і ви досить рухливі і гнучкі, я думаю, ви також варто спробувати. Або спробувати, потім працювати, працювати і розпрацьовувати. Просто деякі вправи можуть не піддатися вам, якщо надто мала рухливість ваших суглобів, скажімо так, мобільність. Так? Отже, ми маємо таймер, ми працюємо спокійно, без розігріву, відразу працюємо. Як такої розтяжки в кінці теж не буде, це тренування суто на мобільність. І займе воно у вас 25-30 хвилин. Отже, перша вправа, і ми починаємо відразу. Підготуйтесь, будь ласка. Працюємо на одну ногу тільки. Руки вгору і навхрест вперед, і легенький випад в сторону. І навхрест, і випад. Працюємо, витягуючись руками в діагоналі, прес напружений, активуємо боки, працюємо ногами. У вас чудово виходить, не поспішайте. Працюємо цілу хвилину. В одній площині, плечі, таз. Ще. Дуже добре. Молодці. Ще. Чудова робота. 5 секунд. Ви гарно впорались. Опустіть руки, зробіть вдих. Видих. І працюємо на іншу сторону так само. Підготувалися. Нога йде навхрест вперед, руки в діагональ. Угу.
Дуже добре дихаємо спокійно і працюємо у власному темпі. Рекомендую виконувати тренування босою стопою. Я в шкарпетках, правда, вони такого кольору, що не поймеш, чи вони є, чи немає. Угу. Ще трішки. Молодці, продовжуємо. Майже закінчуємо. Молодці. Знову глибокий вдих. Видих. Наступна вправа, я стану боком, щоб ви її краще розуміли. Отже, прогин буде в грудному відділі, не в попереку, добре? І ми рухаємось вперед і вниз. І вгору, і вниз. І вгору відкриваємо грудний відділ і працюють кульшовий суглоб. Працює вдих і видих. Ще балансуємо. І видих. І ще. Робимо стільки, скільки дозволяє ваше тіло станом на сьогодні. Показники будуть покращуватись, якщо ви будете над ними працювати. І видих. І видих. Ще. Чудова робота, ви великі молодці. Працюємо так само на іншу сторону. Я буду стояти туди само, просто іншою ногою роблю. Приготувалися? І працюємо. Вперед і назад. І вгору, і вниз. І відкрили, лопатки звели, і вниз. Ще баланс тримаємо. Так. І вниз. І вниз. Відкриваємось в плечах максимально. Грудний відділ відкриваємо. І вниз. І вниз. Продовжуємо. І вниз. Вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. У вас чудово виходить. Не поспішайте. Працюйте в своїй амплітуді, у своєму темпі.
Прекрасна робота, дуже добре. Наступна вправа перед вами. Тут головне не заплутатись, ви робите присідання. Отже, я роблю ліва нога в сторону. Угу. В неї тягнеться права рука, ноги в Т-образне положення, одна стопа, якщо відносно іншої, в кут 90 градусів. Коліна, відповідно, дивляться теж в різні сторони, куди показують напрямок стопи. Присідаємо на дві ноги, це не випад на одну, це присід на дві. І довертаємось вниз і докручуємось. Вниз і докручуємось. Продовжуємо. Вниз і докручуємось. Ще. Продовжуємо спокійно. Ми одночасно працюємо над балансом, замітили? Ще. Чудова робота, прекрасно. Наступна, шоста вправа. Така сама на іншу сторону. Будьте уважні, скоординуйте свої рухи. Закручуюсь. Угу. І працюємо вниз. І докручуюсь. І вниз. І докручуюсь. Ноги разом. І видих. І видих. Продовжуємо. І докручуюсь. І докручуюсь. Ви великі молодці. Продовжуємо працювати. І видих. 30 секунд. Ще. Дуже добре. Ще. Прекрасна робота. Вітаю вас. Наступна вправа. Ми маємо сісти глибокий присід, дуже глибокий. Можливо, вас не пустять суглоби. Ось про що я говорила вам. Угу. І ми працюємо коліно в сторону. Коліно торкається підлоги. Коліно торкається підлоги. І розкриваємо коліно в сторони. І видих. Вдих. Видих широко. Вдих. Видих. Молодці.
Чудово! Якщо у вас не виходить це робити, але виходить просто сидіти в цій позі, посидіть в ній цілу хвилину, не рухаючись. Слідкуємо акуратно за суглобами. Вам не має бути дуже боляче, якийсь дискомфорт. Прислухаємося до свого тіла і з розумом підходимо. Я казала, що це тренування не є для новачків, швидше за все, хоча новачок на новачка по-різному також до мене приходять на студію різні люди, які кажуть, що вони не займались, але по-різному, відповідно, і впораються з тим чи іншим тренуванням. Доробляємо. Чудова робота. Трошки посидіть, вже щоб не підніматися. Наступна вправа також таке саме вихідне положення. Ви бачите цю вправу. Тут ми працюємо обов'язково з диханням. Отже, видих, вдих, округлюємо спину, видих, зводимо лопатки. І відкриваємо коліна, відповідно, широко. Напружуємо спину, прогинаємось. Руки зсередини. Тиснуть на коліна. Продовжуємо. Видих. І видих. Ще. Дуже круто. Ви великі молодці, що включили це відео, що стали на килимок і почали цим займатися. Ви робите неоціненний вклад у ваше здоров'я. Тож, якщо ви піклуєтесь про своїх близьких, про подруг, мам, сестер, будь ласка, скидаємо їм посиланнячко і даємо домашнє завдання, щоб вони також виконали дане тренування. Прекрасна робота. Далі ми опускаємось вниз. Наступна в нас вправа, дев'ята, якщо я не помиляюсь, ось так вона виглядає. Пробуємо сісти. Одна нога рівна, інша зігнутим коліном. І ми працюємо. Тягнемось до ноги і виходимо ось таке положення на четвереньках, якби ми з двох колін стояли, так? І працюємо в тій амплітуді, в якій вам комфортно. На підйом. Ми маємо таз витягнути на рівень з вашим коліном. Піднялись. Потягнулись. Піднялись. Дуже добре ще. Потягнулись. Зайшли зверху. Ви можете робити в своєму темпі, якщо вам потрібно більше часу. Будь ласка. І в будь-якому разі, якщо ви робите це тренування вперше, намагайтеся слідкувати за вашими відчуттями, не перестарайтеся, добре? Амплітуду обирайте трошки меншу. Швидкість також трошки меншу. Так, щоб вам було комфортно.
Чудова робота. Далі ми працюємо наступну вправу, згинаємо рівну ногу, ставимо її в русалку стопа до стегна. Ми бачимо цю вправу, вона складається з двох елементів. Так? Отже, ми піднімаємось, подаємо таз вперед і далі піднімаємо коліно. Таз вперед і відводимо коліно в сторону, працюємо над мобільністю кульшового. Так, і вперед. Ще. І дві ноги. І одна. І дві ноги. Чудово. Правда, вправи як яка, деяка дуже важко дається, якась легше, але вони корисні, це зрозуміло. Не такі складні, як, напевно, силовий формат, так? Хоча кожному по-різному, але якщо ти все одно тримаєш велику вагу і робиш щось з нею, то це в рази важче, ніж з власним тілом. Тут все досить спокійно, але результативно. Закінчуємо дану вправу і продовжуємо далі. Ще одна вправа з цього боку. Ви її бачите, стаємо на коліно. Так, вирівнюємо ногу і рука під плече. Розтягнули сторону і працюємо над мобільністю в плечах і в грудному відділі. А саме через сторону назад максимально і закрились мізинцем, торкнулися підлоги. Дихаємо, працюємо. І вниз. І ще. І вниз. Акуратно. Ви відчуваєте плечі, вони можуть похрускувати акуратно. Не поспішайте. Ще. Доробляємо. Чудова робота. Молодці, 10 секунд. І зараз всі три вправи будемо повторювати на іншу сторону. Завершили. Молодці. Ми сідаємо. Інша рівна нога в нас буде тепер. Ось таке положення. Підкоригуйте його, ви знаєте, яка наступна вправа. І ми працюємо. Нахил і піднялись. І нахил, і піднялись. Ще.
Піднялись. Нахил. Піднялись. При підніманні таз має бути на рівні з вашим стопою, правою, якщо ви сидите так, як я, і лівим коліном. Виводимо таз вперед. Ще чуть-чуть. Дуже добре. Дихання спокійне. Хоч ми динамічно працюємо, але тримайте дихання. Ще доробляємо. Прекрасна робота. Далі ми згинаємо рівну ногу, яка була в нас рівна. Ми її зігнули, торкнулись стопою стегна іншої ноги і працюємо наступну вправу. Пам'ятаєте? Чудово. Починаємо. Таз вперед. Коліно. Таз вперед. Коліно. Руки, щоб не заважали, просто об'єднайте і тримайте їх разом. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Продовжуємо. Я тим часом нагадаю, що якщо ви хочете ще покращити свою гнучкість, заходьте в опис до цього відео. Там є список відтворення, посилання на список відтворення з моїх тренувань, з розтяжки. Там їх є досить багато, окремо для спини є, є також окремо для ніг, є на все тіло, короткі й довгі комплекси. Тож користуйтесь і покращуйте і гнучкість свою в тому числі. Молодці. Дуже добре. Чудова робота. Третя вправа в цьому блоці на іншу ногу. Пам'ятаємо, подивилися і виходимо у правильне вихідне положення. Відразу. Розтягнули бік і працюємо назад і вниз. І відкрились, і закрились. Продовжуємо вгору і вниз. І вгору, і вниз. Дуже добре. Ще працюємо спокійно, у власному темпі. Якщо якісь зони вас турбують, ви пропускаєте вправу і починаєте досліджувати, що тут не так, чому праве плече не так, як ліве, чи чому ліва нога не так, як права. Вивчати діапазони руху, обмеження, якщо такі є у вас по амплітуді, так? Дивимося на цю асиметрію і що можна з нею зробити відповідно.
Чудова робота! Ви великі молодці. Наступна вправа в нас також буде з четвереньок. Ми вже близько, в принципі, до фінішу. Ось ви її бачите. Я буду робити до вас обличчям, щоб ви краще зрозуміли, що й до чого. Ноги разом, руки широко. Таз в одну сторону максимально, в іншу сторону. І далі плече в одну сторону і плече вниз інше. Знову, наприклад, право, ліво, праве плече, ліве плече. Намагаємось дістати до підлоги. До підлоги. Плече до підлоги. І до підлоги. Чергуємо, не поспішаємо, думаємо. Акуратно. До підлоги. До підлоги. Ще. Таз. Таз. І плече. І плече. І таз. І таз. І плече. І плече. Ми закінчуємо майже цю вправу. Ви великі молодці. Доробляємо. І останнє. Молодці. Далі я розвернусь боком. Наступна вправа. Ви бачите її. Починаємо працювати з четвереньок. Коліна трохи ширше. Носки разом. Отже, потягнулись, потягнулись, потягнулись. Не потрібно якийсь суперрезультат, чи там в жабку прогнутися. Ви рухаєтесь в суглобах. Це найважливіше зараз. Оп. І вниз. І вперед. І вниз. І вперед. Не поспішаємо. Коліна приблизно на ширині вашого килимка, добре? І вниз. І вперед. Ще. Потрошки. Не спішимо. Тазом тягнемось до п'яток, коли сідаємо. Угу. Ще. Молодці, прекрасна робота. Наступна вправа, ви її також бачите. Підготуйтесь, будь ласка. Отже, з четвереньок, нога, підняли руки, опустились, забрали ногу. Нога. Це легша вправа. Наступна вправа, перепрошую, не наступна, яка буде останньою в цій підбірці, вона буде схожа, але вже значно складніший варіант. Якщо та остання вправа вам не піддасться, то ви її замініть, будь ласка, ось цією. Ви можете подавати таз вниз, якщо є така можливість.
Угу. Продовжуємо. Нам вже залишилось зовсім трішки. Дуже добре. Чудово. Наступна вправа. Ми її будемо виконувати як на праву сторону, так потім на ліву. Добре? Отже, підготуйтесь. Рівна нога навхрест, вихідне положення. Працюємо півколом, ставимо на всю стопу і відведення назад. Угу. Тазу назад. І поставили ногу. Півколо назад. Сіли. І тут не треба спішити. Назад. І високо. Назад. Ще. Ще. Доробляємо. Дуже молодці. Ще 10 секунд. Чудова робота. Міняємо сторону. Я прокручусь, бо не вміщаюсь. Така сама вправа. Працюємо. Півколо. Назад. Півколо. Півколо. Назад. Добре. А я хочу наголосити, що в описі до цього відео буде ще дуже класне тренування на мобільність, а саме мобільність кульшових, тобто тазостегнових суглобів. Тому ви можете його також виконувати. Воно має дуже багато таких класних коментарів, відгуків від людей, які його виконували. Там є ще тестування ваших суглобів на початку. Тож робіть його, чергуючи з ось цим, і буде вам велике щастя. Продовжуємо. І Ще чуть-чуть. Дуже добре. Молодці. Далі. Працюємо далі. Починаємо з планки. Випад. Підняли руки до ноги і опустились. Прокрутились. І планка, нога, руки до ноги і опустились, прокрутились. І планка, нога, руки до ноги і опустились, рука і поміняли. Нога, руки до ноги і опустились по колу. І поміняли. Нога, руки до ноги і опустились по колу. І поміняли. Нога, руки до ноги. Ще опустились по колу. І поміняли. Ще до ноги. Опустились. Є. Молодці. Я вас вітаю, ми завершили дане тренування. Це дуже чудово. Я сподіваюся, ви себе класно почуваєте, ви розігрілися, ваше тіло сповнене енергії. Швидше за все, я думаю, що це так. А як саме ви почуваєтесь після даного тренування? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже чекаю завжди на ваші коментарі, їх всі читаю, адже це фідбек про мою роботу, яку я намагаюся виконувати якісно для вас, для вашого здоров'я. З вами була Mila Tymchuk. Не пропускайте нових тренувань і також пошукайте в мене на каналі. Я впевнена, ви будете здивовані. Там є дуже цікаві тренування з дуже цікавим інвентарем, навіть який є у вас вдома або без нього. Повірте мені, просто пошукайте і там обов'язково щось цікаве знайдете. Всім здоров'я, залишайте коментарі і не забудьте підписатись на канал. Всього доброго, пока-пока!